Всім привіт! Сьогодні моя родина заказала мені зробити піцу. Піцу буду робити незвичайну, на сковорідці, на картофельній подушці. Готуємо. Беремо 3 картопельки, натираємо на середню тертку. Віджимаємо зайву вологу. Додаємо одно яйцо, сіль, перчик за смаком. Викладаємо картоплю на сковорідку, підсмажуємо на малесенькому вогні. За допомогою тарілочки перевертаємо. Ось таким соусом я змащую. Начинку беріть будь-яку. У мене сьогодні цибулька, помідор, варена ковбаска і копчена. Зверху посипаємо сиром. Закриваємо кришечкою і хвилинок 5 залишаємо на маленькому вогні. Всім смачного! Спробуйте і ви, вона виходить смачна.